Вітаю! Сьогодні буду готувати святкову запечену свинину в рукаві. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Ось в мене частина лопатки, така гарненька, м'ясиста, жирненька. Жир, який на м'ясі є, залишаю, так м'яско буде соковитіше, більш жирніше. Тепер пробиваю ножем скрізь по всьому м'ясу дірочки. Протикаю так ножем. Готово. Тепер підготую часник, пропущу його через прес. І також підготувала спеції різні, в кого які є вдома. У мене і паприка, і куркума, і спеції до м'яса, і італійські трави, перчик мелений, червоний перчик мелений, лавровий листочок мелений. І до цих спецій додам сіль. Все гарненько перемішаю. Так, всі спеції поєднала із сіллю. І тепер цими спеціями буду натирати м'ясо. І також спеції буду заносити в дірочки. Такими втираючими рухами роблю це. Роблю такий масаж м'яса. Тепер у ці дірочки, які поробила в м'ясі, буду туди додавати часник. І також м'ясо натру часничком. Переклала м'ясо до миски і тепер ставлю в холодильник на ніч не менше 6 годин, щоб добре м'ясо промаринувалося. Ось наступного дня, вже зранку, м'ясо у мене простояло цілу ніч в холодильнику, гарненько промаринувалося. Тепер беру рукав для запікання. І до нього переношу м'ясо. Тепер до якої форми краще покласти? Да, підійде ось таку. Шматочок м'яса у мене невеличкий. Можна використати і деко. І вливаю сюди воду до м'яса.
Розрівнюю, щоб скрізь по всьому дні, там в серединці, в рукаві була вода. Так м'ясо швидше приготується. І зав'язується кінець. Також у саму форму наливаю воду. Під час випікання сама вода у формі буде випаровуватись, тому буду відкривати духовку і дивитися. Якщо потрібно, то піділлю трішки. Тепер ставлю запікатися в духовку, вімкнену на 200 градусів, приблизно на годину. Потім буду дивитися, як там справи у м'яса. Ось минула година. Як діставала з духовки, то рукав був такий, як шарик надутий, і здувся. Тепер розріжу рукав зверху. Ох, як пахне. Протикну ножем, чи не сочиться. Чи виділяється червоний сік. Накриваю і ще відправляю приблизно на півгодини в духовку. Ось минуло ще півгодинки. Погляньте, м'яско як підрум'янилося. Буду діставати його. Розріжу, подивитись. Клас. Пропечене, соковите. Те, що потрібно. Смачного!